Щоб ми склали лист, всі люди провести протоколи допиту цих людей, які були в цьому задіяні, і взяти як запобіжний захід, тому що на десятки.
Так, ходіть до мене в кабінет, ходіть.
Ми всі заходимо. Ми всі заходимо.
Всі мені не треба, я з вами поспілкувався. Мені двадцять разів толкувати одне й те саме.
Йдемо, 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 йдемо.
Хто йде?
І ще три чоловіка. Телебачення і...
Валя,
Телебачення мені не треба, я взагалі телебачення.
А нам треба, нам треба, нам треба.
Ми без телебачення не йдемо.
Значить, ти що, керуватися мені тут будете?
Що не будете, не
Так, забирай.
Ми не йдемо нікуди.
потрібно, не потрібно. Ідіть, робіть, що хочете. Телебачення не потрібно, нічого не потрібно.
Б'єм двері закривають, хоч би не, ніхто не почув, що вони там говорять.
Ну. Да.
Хмельницьке обласне видання «Moyagazeta».
Е, можна побачити документи?
І ще.
Запрошую. Чи як?
Ми не прокуратура, ініціативна група, яка допросила.
Е, В смысле?
Сьогодні зателефонували, допросили.
Ви знаєте, що ви знімаєте в державному закладі, так? Да?
Да.
Тобто, прокурора.
Сюди вже звернулися і в обладміністрацію, везде, міліцію, все.
А, а де лист? Що ви звернулися?
Що? Є вони зареєстровані відповідним чином.
Де лист ваш? Ну покажіть його.
Ну, зареєстроване відповідним чином.
Ви розумієте, ви зараз перешкоджаєте роботу, да? Я як начальник міліції громадської безпеки міста Хмельницького.
Будь ласка, ви перекручуєте слова, значить, при всьому на камеру.
Ні, я не перекручую.
Ви кажете, перешкоджають.
Я не перекручую.
Люди прийшли в прийомний день
Не, я не перекручую.
Ми прийшли в прийомний день.
на прийом громадян. Ви кажете, ми перешкоджаємо роботи.
Ні, то є.
Доведіть свої слова, будь ласка, будь ласка.
Дивіться. Довожу, довожу. Смотрите, скільки людей.
По-перше, представтесь на камеру, да, представтесь, хто ви.
Значить, слухайте мене.
Представтесь, будь
От
Я говорю, слухайте
ласка.
іменно, ви потребували від них
мене. Я вам кажу.
Представтесь, будь ласка.
посвідчення, покажіть своє.
Значить, я вам скажу так.
Представтесь, будь ласка.
Ви мені покажіть заявки, так, що ви тут.
Представтесь, будь ласка.
Якщо ви хочете на прийом до прокурора, будь ласка, ідіть як представник від людей. Беріть з собою чотири-п'ять чоловік, ну ви розумієте, що туди.
А чому це власність людей сто чоловік? Як, чому ви визначаєте, скільки людям йти?
Та питань немає. Давайте так зробимо.
Сьомий рік, сьомий
Питань немає.
Ми всі заходимо.
рік прокуратура не вирішує питання.
Питань немає. Вислухайте мене.
У людей вкрали майно.
Вислухайте мене. Питань немає.
Це прийшли всі власники, чиє майно вкрадено.
Питань немає. Питань
Ми
Чому ви
немає.
вже сім років
людям вказуєте, скільки
Давайте
ходимо.
чоловік заходити?
зробимо так. Давайте зробимо так. По два, по три чоловіка.
Ні, по два, по три чоловіка.
Ні.
Ми всі заходимо, всі.
Чому ви по сто чоловік заходите?
Ми всі сім років ходимо.
Не всі.
Вже чоловік.
Не всі люди майно, яке вкрадено.
Я, ви розумієте, кабінет е, не зможе прийняти всіх людей.
Прошлий понеділок були. Ми
Це по-перше.
Зможе, в минулий раз зможе прийняти.
можемо, ми всі хочемо говорити. Ми всі взрослі люди понімаємо.
Ну давайте тоді, давай тоді візьмемо зал якийсь.
Ми вже сім років ходимо по одному
Так.
Давайте зал візьмемо, без питань.
чоловіку.
Давайте.
Ви звідки?
Два, ра- два рази,
Перший національний?
Да.
Так. Хай цей народ бачить.
два рази були внизу, нас допитували,
Так.
Скільки мають людей обманювати.
чи, чи ми брали, нам давали якісь за наше майно, якісь деньги, взятки, ніхто нічого. Два рази писали, розписували. І до сих
Зал, давайте в зал. Там і можна мусити. Там
А ми там сиділи.
Хай йдуть в зал.
вісімдесят чоловік.
Тут є актовий зал, ми зараз всі зберемося.
Мені сімдесят років, я не можу ходити кожен день.
Заступник прокурора вийде, так, і об'яснить повністю ситуацію, пояснить, пояснить, що там
Да.
Та що ж пояснити
по.
А нам не потрібно.
сім